Всім доброго дня! Сьогодні в мене день поливу, і я вирішила трохи відзняти своїх підлітків, які вже декілька місяців нарощують коріння, адаптуються в мене. Хто дивився мої попередні відео, я підлітки і в керамзиті намагалася виростити коріння, і в парничку такому невеличкому на мху. Ну, загалом і в перліті, ну, що тільки не перепробувала, і відкриту систему. Я початківець, можна так сказати, десь біля року я цікавлюся орхідеями, вже трохи собі накупила. І тепер намагаюся з ними подружитися. І що я хочу сказати, що все ж таки я повернулася до звичайної стандартної посадки, це мох і кора в різних пропорціях, в залежності від віку рослини, від її розміру та кореневої системи. Ось ця маленька, це мінічка, вона скинула всі корені. Була в мене вона на нарощуванні коріння в невеличкому парничку. Нарешті почав рости листочок, і малесенький закуклений коренець розкуклився. І ось він зараз в стадії росту, повністю майже дійшов до низу. Тут кора міленька і мох. Вона собі прекрасно почувається собі, інших корінців не видно, в неї там ще один невеличкий закуклений, це з тих, що я пам'ятаю, коли ще до посадки. І ось цей листочок вона почала нарощувати. В принципі, я думаю, цього одного корінчика їй вистачить. Листочки пружні, тургор гарний, просто росте, розвивається. Корінчик пішов, просто в звичайній посадці. Хоча до цього і парничок, і мох, і що тільки не робила, <clears throat> вона просто стояла. Ось ця орхідейка була в мене в перліті, я намагалась наростити, і в керамзиті, де вона тільки не побувала. В неї був ще один невеличкий листочок, це підліток 1,7 я була купляла. Один невеличкий листочок, він в неї, я його зняла, новеньких листочків немає, але ось тут зараз я витягну і покажу вам. В неї ось корінці ростуть, дуже гарні.
Ой, так, вибачаюсь. Ось і з одної сторони, ось з іншої сторони корінчик. Ось тут ще проявляється. Ну, загалом я дуже задоволена розвитком їх. Я ось так потрошку виймаю <clears throat> мох і роздивляюся, що ж там нарешті, чи є якісь, ну, здвиги, так сказати. Так, ось я вже заправила. Я їх ставлю в таку ємність і з грушки потім, невеличка така у мене поки що, просто проливаю, вона стікає, тому що мох має набрати в себе не дуже швидко, хоча й швидко, іноді проливом, іноді ось так. Це інший підліток. Ой, дівчата, назв я не пам'ятаю. Ось той попередній був клондайк, біла така в крапочку, дуже гарна. Ось це я не пам'ятаю, вони в мене всі збережені в галереї, <clears throat> назва і її вигляд. Тобто, і я ну, все пам'ятаю точно, як вони. Отже, ось такий підліток. Один листочок, ось в неї він <clears throat> з цієї сторони такий тоненький, видно, що тургор, ну, не найкращий. Хоча ось тут в неї живий гарний листочок. Але цей листочок, я впевнена, воно все одно з часом скине, тож я за нього навіть не турбуюся. А ось цей блискучий, гарнюній, росте листочок в неї новий. <clears throat> Вона теж була без коріння. Взагалі всі підлітки, що я отримала, вони були більш-менш в такому непоганому стані. Але всі мої експерименти щодо керамзиту, всіх цих систем закритих, відкритих, дали те, що в них все згнило, або висохло, або відпало, почорніло. Ну, всім нарощуємо корінці. Зараз спробую показати. Бачите, <clears throat> як глибоко в мене занурена сама орхочка. Шийка в неї невеличка, тому що це все ж таки підліток 1,7. Незручно однією рукою. Так, зараз.
Намотала, звісно. Зараз секунду. Так, ось. І в неї теж вже ось пробиваються корінчики. Тобто ще трохи і вже ж все-таки весна, вони починають <clears throat> рости. Тобто, бачите, зараз я поверну мох на місце, і вона достатньо глибоко в мене занурена повністю, шийка аж під листочки повністю. Тож далі. Ось така. Вона називається Red Angel. Велика квітка. Ось такі великі куски кори у мене зверху, просто для того, щоб вона не шаталася, тому що в неї теж корінням проблеми, як ви зрозуміли. Але все ж таки просто стандартна посадка, без ніяких експериментів. Це те, що потрібно нашим орхідейкам. Отже, в неї є корінці, вже почали рости. Теж є трошки набухші корінці. Ось. Зараз знайду. Бачите, в мене горщик був у дирочку, так, такі. Але я ж все ж таки їх заклеїла скотчем, тому що прочитала, що не потрібно, щоб дирочки були і просихали корінці по бокам, тому що знизу під орхідейкою буде залишатися волога. Кора буде волога, вона не буде висихати так, як збоку. Тобто знизу йде повітря, <clears throat> зверху йде повітря, і коли ми дивимося, чи треба поливати ось сюди на корінці, на кору, ми бачимо суху, а всередині вона залишається все ж таки <clears throat> вологою і може сприяти загниттю корінчиків. Ось ця плямиста красуня, в неї квітки десь 4-5 см. Вона йшла номер під кодом, це не парфумерна фабрика, але вона ароматна. Але це не фабрика, просто був код. Отже, тут теж в неї вже зараз, зараз, зараз. Треба полити, воно таке посохше, але корінчики все йдуть ось тут. Зараз покажу. Йде вже молодесенький корінчик.
Ось, бачите, він росте вглиб, в субстрат. Тобто він іде від шиї, але росте в субстрат, не в повітря, тому що ці корінці найважливіші для неї. Вони ростуть в субстрат і будуть працювати там. Їх не потрібно буде оприскувати. І нічого ніде не гниє. Тобто весна взагалі робить свою справу. Ось ця теж орхочка, бачите, тут такі великі дирки, але в неї зовсім нема коріння, вони більш знизу. Я їх теж заклею або просто пересадю в новий горщик. Це я пересадила, в мене не було нічого, не залишилося, тому ось такий обрала. Тут я контролюю, тут дуже міленька кора, і вона, в принципі, корінців тут не видно. Бачите? Взагалі. Я не знала, що з нею. Подивіться на листочок. Листочок блискучий. <clears throat> Ось листочки просто цупкі, гарні. Бачите? Думаю, ну як? Ну як так може бути? Жодного корінчика, нічого немає. Але росте листочок і, ну, прям красота, дівчата. Ось. І коли я почала трошки, цікавість то є цікавість, так? Ми ж не можемо просто здогадуватись. Тут, дівчата, зараз. Ось тут в неї, дивіться, який корінець. Зараз ось. Він вже майже дійшов до стінки горщика. Ось. І скоро я його буду бачити збоку і орієнтуватися по ньому хоч якось. Хоча змінювати якийсь там полив, ну, я не буду, буду поливати так само. Ну, просто відчуваючи, як би можна так сказати. Дивлюся на кору, вона просохла, мох просох, тому пора поливати. Тож, ось такі мої красуні чекають весну, і вже помітно, як на них впливає збільшення дня, температури і те сонечко, яке нарешті вже радує нас своїм теплом.
Тож ці красуні вже йдуть, як кажуть, на поправку, вони вже не мають проблем. Я б не сказала, що це вже реанімашки, це вже достатньо такі в активному рості рослини. Ще у мене є ось такі. Вони теж були в минулому відео. Ця з точкою росту, з цвітоносом з точки росту, в неї була купа листків. Ось вони не посохли, але ну, такі тряпчані стали, так, і я їх познімала в надії на те, що все ж таки в неї виростуть корінці з-під шиї, так, з шиї. Ой, в общем, я не знаю вже, чи з неї що буде. Одне ось тут за останній тиждень. Зараз покажу, можливо. І так, ось, дівчата, в неї є <clears throat> ось такі корінці. Вони почали начебто <clears throat> набухати і всі почорніли. Ось це біленьке, це від води. Тобто це нічого, ніяких шкідників тут немає. В неї дуже довгий стовбур. Так як цвітонос з точки росту, вона має давати діток. Я дуже сподіваюся, що в неї все ж таки виростуть корінчики. Тут дуже багато на цьому стовбурі ось живих брунючок, з яких можуть бути пристовбурові діточки. Ось ця штучка, що тут набухла, я не знаю, що це таке. Воно мені схоже на корінчик, але воно йде з бруньки. Дуже сподіваюся, що це буде діточка, врешті-решт. Ну, а там будемо бачити. Ну, викинуть жалко, знаєте, як, ну, хай стоїть, що їсти не просить, поливать просто змочую іноді мох. Ось в такому стаканчику вона в мене просто стоїть, запхнута цим всім стовбуром. Ну, якщо тут щось назріло, то значить все їй вистачає. Ну, будемо так і продовжувати. <clears throat> Ось ця дала новий листочок, почала ростити. Корінців в неї теж немає, але на шийці є невеличкі такі точечки, де начебто мають бути корінці. Дуже сподіваюся, що вони не почорніють і все ж таки вилізуть. Листочок блискучий, отже, здоровий. Ці листочки в неї вже старі. Вона поки живе ось вже з літа, мабуть, ось так. <clears throat> Не може наростити ніяк корінці. Спочатку вона адаптовувалася у мене, згнила корінці всі, і потім зима, звісно, ну, мені здається, вона просто спала. Листочок видала, і так і він просто завмер. Буду сподіватися, що весна нам в допомогу, і все ж таки вона теж оживе. Ну що ж, дівчата, ось такі мої красуні. Зараз я їх всіх полью. Наступне відео зроблю вже, може, про дорослих моїх красунь. Дякую всім! Слава Україні! Ми переможемо!